Hi there, and you're here again on the Tatiana's Kreuzberger's channel. Welcome back! Welcome back! Ви знову на каналі Тані Крісбергер. І сьогодні відео про те, чому Нідерланди мені нагадують Україну набагато більше, ніж США. 10 пунктів. Окей, пункт номер один, факт номер один – це особистий простір. Він такий, як в Україні. Він не такий, як в США. Тут немає того, що ти проходиш за метр півтора і треба вибачатись. Ні, просто відчуваєш себе як зазвичай. Мені, до речі, до цього доводиться звикати заново, як і багато до чого. Вже пройшло більше 4 місяців. Я з кінця травня в Європі, і уявіть, який слід залишає Америка. Та, ну люди не підходять, ні, навпаки, люди не підходять дуже близько в США. Тут підходять близько, тут вони можуть, ну, не знаю, щось діставати прямо перед тобою. В Америці це вважається нечемним. Типу, якщо ти сидиш там і хтось тянеться рукою там через твою тарілку, або просто щось взяти, або просто поруч з тобою. Фразочка для тих, хто вивчає англійську. В Америці "No one reaches out with their hands or arms when it's too close to you." Бо це неввічливо. То я скажу, в Америці відчувається приватність набагато більше, що ніхто не чіпає твої речі, ніхто до тебе близько не підходить, близько щось не бере до тебе, оце все. А тут як в нас, тут як в нас, хоча і приватність, мабуть, цінується все-таки трошки більше. Ну, але в мене хоча б немає того відчуття дискомфорту вічного, як в Америці було, що ти хочеш взяти продукт, але людина вже стоїть біля того сиру, і це дуже неввічливо підійти і просто взяти його. Треба, якщо ти прямо дуже спішиш, то треба підійти і вибачитись. Але зазвичай, ну, 99% американців тупо тако стоять за метр півтора і чекають. Тут не чекають. Dutch people are more efficient than Americans for sure. Вони не будуть чекати всюди, як американці. Я, до речі, я тут ще досі така повільна. Я повільно ходжу, я почекаю, я не буду лізти, діставати сир в когось з-перед носа. Хоча раніше я теж була така, типу, магазин, типу, 5-10 хвилин, це вже дуже багато. А <laughs> пам'ятаю, як мені мій колишній казав, типу, а ти якщо будеш спішити в супермаркетах, ти багато часу зекономиш? І я така, я скажу, що я більше на релаксі, ніж нідерландці. Та й ніж українці теж, мабуть. Ну, але це тема іншого відео. Коротше, особистий простір не такий wild, не такий huge as in America. Пункт номер 2 – це розмови. Вони більш насичені, як в Україні. В США це культура small talk ів, і навіть довші розмови, вони все одно мені відчуваються як просто a bunch of small talks. Просто один small talk, інший, інший. А тут, ну, нормальні розмови, як в нас. Про життя, про все. Не обов'язково бути завжди на позитиві, завжди суперпозитивним, як в Америці. Тут мені комфортно, я просто можу говорити, <laughs> просто можу бути собою.
І в мене взагалі таке відчуття, що я приїхала сюди як до себе додому, чесне слово. Ну, звісно, некомфортно, коли не знаєш їхню мову, що ще. Ну, є моменти, звісно, але, ну, взагалі немає такого дикого відчуття, яке було в Америці. Ну, бо Європа і Америка – це різні світи. Мені Європа більше по душі, ну, як ви зрозуміли. А ще в Америці в розмовах вони не перебивають одне одного, бо теж треба бути polite, треба бути polite. <laughs> Тут перебивають. Нідерландці перебивають, але в міру. В Україні, наприклад, деякі люди, ну, взагалі тої міри не знають і можуть перебивати багато, а тут прямо мені подобається, прямо between Америка і Україна. <laughs> Between America and Ukraine, посередині між Америкою і Україною. Багато чого мені тут відчувається посередині, тому мені, мабуть, так комфортно тут. Because I'm a little bit westernized, but not too much because I'm a Slav. <laughs> Хоча мій хост, який хостив 17 українців переді мною, він сказав мені, що я більше western, чим Ukrainian. Бо я така, типу, а чого? А чого? Що він назвав? I smile more. Я посміхаюсь набагато більше, я більше на позитиві, я не знаю, я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю аргументи. Next. Наступний третій пункт, третій факт – це прямолінійність. Українці досить прямолінійні, бо ми щира нація, ми кажемо все, як воно є, правда? Ну, а я, as a Ukrainian, it's like X100. Я ще в 100 разів <laughs> більш прямолінійна, ніж типові українці. А тут це в їхньому менталітеті, в нідерландському. Obviously. Вони прямолінійні, я прямолінійна, ми схожі. В Америці, боже, така прямолінійність, яка є тут і яка є в нас, це грубо. Тому, знову ж таки, ми більш схожі в тому, ну, в цьому. Next is work. В плані роботи, ну, це ж Європа, це ж не пахарство, як в Америці, ну, немає культа упахатись до втрати пульсу, і це дуже добре. І в нас в Україні теж такого немає, бо в Америці більше, ніж 50% американців працюють більше, ніж full-time робота, більше 40 годин. Тобто, уявіть, майже більшість людей, яких ти знаєш там, вони всі перепрацьовують, вони, ну, дуже виснажені від роботи. Хоча вони ніфіга не працюють ефективно, вони просто існують на тих роботах часто, але це все одно виматує, це все одно. І баланс роботи і життя кращий. Якась фразочка мені знов крутилась в голові.
Щас. <laughs> Я хотіла сказати про to have a burnout. Ви знаєте, що таке вигорання? Ну, я думаю, всі <laughs> знають, правда? Ну, то англійською це to have a burnout. І в Америці most people have that burnout. І просто країна їх не підтримує. Тут, коли в тебе burnout, коли ти надто все, тебе робота вже загнала, <laughs> то ти можеш отримати підтримку від держави. До 24 місяців можна сидіти на виплатах. Де ви таке бачили в Америці? Ну, в Україні теж такого немає, але та, це я про фразочку хотіла сказати. Але в цілому ставлення до роботи таке, як в нас. Типу, що, ну, ти не пахаєш якби безкінечно, <laughs> як в Америці. Кращий баланс роботи і життя, роботи і інших сфер життя. Next! Наступний пункт про самовираження. <laughs> В Америці набагато більше самовираження. Тому в цьому плані, знову ж таки, Нідерланди мені більше схожі на Україну, тому що люди виглядають більш-менш одинаково. І, звісно, у великих містах, як Амстердам, ти можеш зустріти більше людей, які самовиражаються, в яких різний колір волосся, татуха і так далі, різні стилі в одязі. Ну, але і в Києві так само, якби. А в Америці в мене було таке враження, що більшість людей має татухи, більшість людей хочуть якось виразити себе, свій personality, щось таке носять цікаве. Тому мені європейці, вони якісь всі схожі. Багато є людей, які виглядають однаково, як в Нідерландах, так і в Україні. А в Америці таке дуже різноманіття. Наступний пункт, він про проживання емоцій. Знову ж таки, тут так, як і в Україні. Ми їх відчуваємо, проживаємо, проговорюємо. А в Америці через те, що такий культ позитиву, ну такий менталітет, такий суперпозитивний, то люди більше відпускають, аніж проговорюють свої почуття. І знову ж таки, тому мені тут комфортніше. Я така людина, яка любить все проговорювати. Це, до речі, теж цікавий факт, що я набралася з проживання на тому континенті. Processing my emotions on my own, being alone. Коли я біля людей, я не можу сконцентруватися на своїх почуттях. Здається, раніше, коли я жила в Україні, то я могла. Але я щось повністю втратила цю здатність. Ну, я звикла просто до простору, що якщо мене щось турбує, я собі пішла, закрилась в кімнаті, все, розібрала в своїй голові, вийшла. Тут я теж так можу робити, в мене ж тут своя кімната, але, ну, я про сам факт, що американці переживають все дуже, якби, всередині себе, приватно, а українці і нідерландці, ну, тут менше того простору, тому доводиться більше бачити людей, і ти більше відчуваєш емоцій біля людей, і це, знову ж таки, незвично. Коротше, ми схожі. <laughs> Європейці, що сказати.
Next is посмішки і позитив. Як ви думаєте, ближче до України чи до США? Ну, відео ж про те, що ближче до України, і пункти, тому логічно. Посмішок і позитиву, звісно, більше, ніж в Україні, бо, ну, через нашу важку історію і нашу важку ситуацію з війною зараз. Але навіть якщо брати наш менталітет до війни, ну, у нас такий бекграунд, що ми не дуже суперпозитивна нація. Але я хочу сказати, що все одно більше Нідерланди мені в цьому плані, знову ж таки, більше нагадують Україну. Тому що в США це прямо дуже важлива частина менталітету. Постійні посмішки, постійний позитив. І якщо говорити з людьми, то на якісь легкі теми, не дай Бог на щось таке, що може хоч трошки когось образити. Вся мегатолерантність. <laughs> Ну, а в нас не так в Україні, і тут теж не так. Люди посміхаються більше, нідерландці посміхаються більше, ніж українці, але набагато менше, ніж в США. Мені досі здається, що люди занадто серйозні. От відколи я приїхала в Європу, мені всі якісь навколо серйозні, дуже серйозні, якісь трохи холодні. І досі, досі, тому що, ну, нідерландці, вони не мають такої звички, як американці, що ти бачиш людину, ти обов'язково маєш посміхнутися. А я посміхаюсь, до речі, <laughs> усім. Я якимось чином неочікувано для себе підібрала цю привичку, звичку. Але скажу, недавно зі мною, з моїм другом на вулиці почав говорити один тіпок. І це почалось з якогось small talk у. Цей small talk став великим talk ом. І так, що я мала сказати? А, досить позитивна розмова. В Україні все одно будь-які розмови, вони ще більш серйозні. Тобто Нідерланди в цьому плані між Україною і Америкою, але все ж набагато ближче до України. Але я пам'ятаю, як, ну, ми говорили з тим тіпком, потім <laughs> ще якісь люди на машині проїжджають, і вони щось теж парою фраз перекинулись, посміхнулися, поржали. Це мені нагадало Америку. Ну, we don't really do that in Ukraine, right? Або, може, це я так в Україні не робила. Я взагалі себе відчуваю якось такою суперсерйозною, коли я розмовляю українською. Моя велика частина ідентичності не виражається українською, блін. І тому я казала, що хочу перейти на англійську, але я знову випускаю відео англійською, ой, українською. А чому? Тому що я така, да, я можу перейти на англійську. І все. Бажання, ну, не те, що пропало, я перестала відчувати тиск, бо я собі така записую відео українською, в тебе канал українською. І все, тиск пройшов, мене попустило. І знову я записую українською. Я не знаю, я буду дивитися просто по Потоку. It's called in English the flow. Буду дивитися, як воно йде, якою мовою хочеться, такою і записую. Наступний пункт, що нідерландці, вони досить такі реалісти, і вони називають речі своїми іменами прямо як ми. А для американців це би було грубо. А чому все так? Тому що нідерландський менталітет, він про прямоту, чесність, і тому вони і такі, як ми в цьому плані. Менталітет не вимагає від тебе бути мегапозитивним, як американський. І ти можеш просто бути собою. І що був пункт? А, що вони реалісти. І ми реалісти. Next is infrastructure. Інфраструктура така, як в Україні, і через це стиль життя набагато більше схожий на український. Ти можеш просто ходити пішки, ти можеш їздити на велику, ти можеш їздити на машині, а в Америці лише машини і в дуже великій відстані. І через це просто мені психологічно одразу набагато комфортніше, що я можу будь-куди дістатись, бо транспорт працює добре. Ну, коротше, як в Україні ти транспортом користуєшся, так і тут. В Америці <laughs> транспортом краще не користуватися взагалі з тим, хто там їздить, які там бувають ну, нездорові психічно люди. Тому да, схожий стиль життя, як в Україні. Ну. Next. І пішки. Я рада, що я нарешті знову ходжу пішки багато. <laughs> Так. І останній пункт в цьому відео – це що все маленьке навколо. Відколи я приїхала з Америки, мені друг прийшов. Відколи я приїхала з Америки, все, мені здається, дуже маленьким. Холодильники, раковини, двері, простір, всього все таке більш компактне і це знову ж таки як в Україні. Але хоча я скажу, що в Нідерландах навіть інколи ще трошки все менше, ніж в Україні. Anyway, це були 10 пунктів, чому Нідерланди мені нагадують більше Україну, а не Америку. Що я можу сказати? Ми європейці, і через те ми більш схожі. А як казав мій колишній про Америку, що America is the weirdest country to move to. Бо там всі різні, там це ще таку фразу кажуть, America is a melting pot. Що це як це правильно перекласти? Казан? <laughs> Це там багато різних національностей, і вони всі якось уживаються разом, і всі мають бути мегатолерантними, і це нікого старайся не образити. Ну, а ми Європка. Ми цінуємо життя, баланс, не перепрацьовувати, chill. Хоча там теж всі чилять, ще й буває побільше європейців.
Anyway, <laughs> дуже дякую всім за перегляд. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, коментарі. Thank you for watching. See you in the next video.
Be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant.